Дуже жіночна форма оправи для власниць середнього та вужчого обличчя у колекції КИЇВЛІНЗА. Саме такі обожнюють дівчата та жінки для постійного використання, адже тут гарна, велика, об'ємна лінза, яка в полі зору абсолютно не заважає і дійсно дуже ніжно виглядає на обличчі. Така ось форма метелика у металевому корпусі у золотому кольорі. Такий дизайн чудово вписується як в буденний гардероб, а також для якогось конкретного наряду на важливу подію у вашому житті. Нижній край лінзи відкритий, саме тому в таку оправу найкраще встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, але від 2 диоптрій та вище. Ця модель оправи в нас є і в інших кольорах, але даний варіант в нас у поєднанні золота та чорно-білої мозаїки на верхній брівці. Вона дуже гарно підкреслює погляд, має регульовані носоупори, завдяки яким посадку на носикові можна підлаштувати. Також вони надійно і гарно сідають на обличчя за рахунок флексах на завушниках. Дійсно, дуже комфортна посадка, не тиснуть і мають мінімалістичний дизайн, тому що вже вся увага прикута до передньої сторони. Сюди можна встановлювати лінзи не тільки прозорі, дуже вигідно тут виглядають і фотохромні, або ж зробити тонування і на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Актуальні заміри цієї моделі можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів онлайн. Замовити таку оправу або ж окуляр за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього її артикул у коментарях.